Українські військові днями знищили дороговартісне вороже залізяче на майже 4 мільйони доларів на Бахмутському напрямку. Влучні удари по окупантах показала рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». На відео видно, як злетіли в повітря 4 самохідні гаубиці. Дві з них вартістю по 1,5 мільйони доларів і дві по 300 тисяч. Знищити ворожу техніку вдалося за допомогою FPV-дронів.
А скільки коштували ці FPV-дрони, які знищують дороговартісну російську техніку, зараз запитаємо у Юрія Федоренка, командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Доброго ранку. Якщо йдеться, і ми зараз показали це відео, дякуємо вам за вашу роботу. Якщо йдеться про знищення такої дороговартісної техніки, FPV-дрони безпосередньо 92-га окрема штурмова збирає сама, де бере і їхня вартість.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Якщо казати про вартість FPV-дронів, в середньому один вартує в районі $500. Як наслідок, не завжди виходить вдарити і знищити з першого умовного влучання, але, скажу, статистично виходить, що з 10 дронів 6 досягають своєї цілі, і з цих 6 3 цілі будуть гарантовано знищені, ще 3 будуть пошкоджені. Але економічно все одно ми маємо розуміти, що танчик ворожий вартує, до прикладу, до 3 мільйонів доларів, один дрон вартує 500. Тобто навіть якщо ми витратили на танчик, умовно кажучи, 5 тисяч доларів, економічно це надзвичайно вигідно. Якщо казати про фактичну перевагу на полі бою, в результаті того, що вдалося вразити танк або знищити, це зменшує обстріли наших позицій, а чим менше обстріли по наших позиціях, тим більше можливості наших піхотинців, штурмовиків утримувати позиції, а також проводити ударно-штурмові дії. Тому на поточний момент засоби БПЛА – це є невіднятною складовою, ефективною складовою війни і боротьби проти окупанта.
Юрію, скажіть, будь ласка, FPV – це відносно, ми говоримо про це, нова тема для українського війська. Тобто ще рік тому навіть самі військові, вони плутались, називаючи FPV чи FPV. Я спілкувалася, і вони відверто в цьому зізнаються. На зараз тих, хто керує саме FPV-дронами, їхній досвід в часовому проміжку складає скільки? Це рік, це півроку, це виключно вправні люди. Чи продовжують приходити нові сили, ну, відповідно, з мобілізованих, які продовжують навчатися кермуванню, управлінню FPV-дронами?
Це постійний процес, і я більш широко відповів, що це стосується не тільки FPV-дронів, а в цілому засобів БПЛА, яких є розгалуджена кількість як тих засобів, які перебувають на озброєнні, допущені до експлуатації в силах оборони, так і коптерів цивільного призначення. Кожен засіб потребує окремої підготовки, але в нас в державі розбудована така потужна архітектура навчальних закладів, як державних, які підпорядковані Збройним силам України, так і приватних за рахунок фондів, які навчають операторів, пілотів на різні засоби БПЛА. Підготовка одного пілота в середньому займає до 2 місяців. Якщо ми кажемо про FPV-дрони, це близько 3 місяців, тому що, за моїм переконанням, з усіх засобів БПЛА, які є в силах оборони, це найскладніше для пілотування засіб, тому що ти ведеш борт в ручному режимі і треба дуже добре орієнтуватися як на місцевості, так і, відповідно, мати чутливість рук для того, щоб залетіти прямо в ціль, тому що не завжди вдається бачити картинку до враження самої цілі. Тому розгалужена система навчальних закладів дає можливості готувати оперативних пілотів. На поточний момент залишається у нас мобілізаційний резерв людей, які бажають бити окупанта, в тому числі на полі бою в рядах і засобів БПЛА таких підрозділів. Але я вам маю сказати, що це все працює ефективно лише об'єднано. Тобто, коли бригада ефективно виконує бойові завдання, є чітке планування, є чітке управління і є об'єднаний вогневий вплив. До прикладу, робота з артилерією. Розвідка бригадна виявила ціль, артилерія її зупинила, ми добили. Або навпаки, ми підбили, артилерія зробила влучний простріл і знищила. Таким чином вдається забезпечувати перевагу над ворогом і системно знищувати як живу силу, так і броньовані засоби, артилерійські засоби, багато чого іншого, що воює проти України.
Пане Юрію, статистика, яку ви навели, що з 10 FPV-дронів 6 досягають своєї мети, вона тішить, але цікаво, як швидко на позиціях замість знищеної техніки з'являється нова російська техніка, а це відтак питання і до оперативної ситуації.
На пріоритетних напрямках для противника, Бахмутський напрямок – це є пріоритетний. Противник поки що має можливості поновлювати як артилерійські засоби, так і броньовану техніку. Чи вдається йому робити це максимально швидко? Ні. Але резерв у них таки залишається, тому, проводячи ударно-штурмові дії на Бахмутському напрямку, противник застосовує різну тактику. Десь штурмує живою силою після масованих артилерійських обстрілів, десь за підтримкою броньованої техніки. Але на поточний момент в складних боях силам оборони вдається забезпечувати динаміку і перевагу тримати на своєму боці. Важливо також розуміти і усвідомлювати, я щиро дякую кожному українцю, що за рахунок засобів БПЛА, зокрема, ми можемо бачити противника в денний та нічний час в режимі онлайн. Чим краще ми бачимо ворога, тим більш ефективно ми можемо його знищити. Тому величезне прохання продовжувати підтримувати сили оборони. І, друзі, разом з вами точно ми зможемо бити ворога щоденно, ефективно, якісно і як наслідок перемогти в цій війні.
От бачите, ви зараз могли бути більш егоїстичним і казати, продовжувати донатити саме на Ахіллес і саме на 92-гу бригаду, а ви кажете, підтримуйте всі сили оборони. Зокрема, 59-та бригада нещодавно збирала майже мільйон гривень на БПЛА «Кажан». І от якраз про кілька видів ми хотіли поговорити БПЛА «Кажан», і анонсовано також, що українські військові отримають дрони «Морок». І, зокрема, ви можете зараз закликати, щоб безпосередньо донатили вам. А чим користується Ахіллес? А ви користуєтеся Кажаном, чи ви очікуєте морок, чи ви користуєтеся чимось своїм і на комплектуючі безпосередньо для FPV в першу чергу потребують ваші військові інженери грошей?
Принагідно дякую вам, що звернули на це увагу. Рота «Ахіллес» потребує FPV-дронів. Це видатковий матеріал, це дрони камікадзе, які летять в одну сторону. Нагадую, вартість одного $500. Відповідно, ми в день витрачаємо не менше 10 тисяч доларів. Це постійний видатковий матеріал, і держава повною мірою не може поки що покрити цю потребу. Тому будемо вдячні за підтримку. Якщо казати про інші засоби, зокрема «Кажан», це є так звана «Баба Яга», яку дуже боїться противник, і їх є ще багато різних модифікацій. Це нічний бомбер, який ефективно дає можливість вражати легкоброньовану броньовану техніку противника в нічний час і відбивати атаки противника, працювати по його живій силі. Ці засоби на поточний момент ми отримуємо централізовано за рахунок держави. І це дуже тішить, тому що ще 7 місяців назад забезпечення підрозділу відбувалося в відсотковому відношенні так. 20% видавала держава засобів, 80% – це волонтери, фонди, бойові, хлопців, які воюють, і інші джерела фінансування. На поточний момент ця статистика змінилася 50 на 50. 50% засобів БПЛА ми отримуємо за рахунок держави, 50% продовжують за рахунок української нації, наших міжнародних друзів, партнерів і кожен, хто підтримує Україну.
Пане Юрію, про пілотів дронів ви вже згадували, а от мені цікаво, ви сказали, що там дрон FPV коштує $500. А в скільки державі обходиться навчити одного пілота дрона? І взагалі, чи бачите ви інтерес до цієї спеціальності на даний момент?
Скажу вам так, що напрямок БПЛА в цілому він є пріоритетний для Сил оборони точно. Головнокомандуючий його визначає як пріоритетний, тому що це мега і мега ефективно. Водночас і противник робить точно те ж саме. Вони розуміють важливість засобів БПЛА, розвідувально-ударного типу дії, цей напрямок також розвивають. Що стосується вартості підготовки пілота, ми маємо розуміти, що кожен пілот має всадити не менше, я думаю, в процесі навчання 20 дронів в тилових умовах і десь 50 на бойових. Якщо це перекласти на гроші, я думаю, що підготовка одного пілота десь вартує в районі 30-40 тисяч доларів.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Дякуємо.
Дякуємо вам. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», це 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Цим ранком був з нами на прямому зв'язку.